Доброго здоров'я, шановні друзі, телеглядачі. Такі часи, знаєте, як то кажуть, важкі часи народжують сильних людей. І сьогодні якраз мова буде про це. А саме про те, чим ми, дорогі українці, користуємося під час відключень світла, а саме блекаутів. Бо у кожного свій різний сетап. Хтось користується пральною машинкою EcoFlow на 4 кВт, а у когось гарненька свічка. Свічка, правильно? Ось. Тому будемо питати. Хлопці, дівчата, добрий день. Можна одне питання? Якими девайсами користуєтеся під час блекаутів?
Генераторами і, мабуть, і що в нас є батарейка є. Така велика.
Генераторами ви в приватному будинку, так?
Ні-ні-ні, на роботі генератор, а вдома.
EcoFlow якийсь типу.
Ну так.
А яка потужність?
Не знаю, мені здається, от таких розмірів, ну його у нас.
Ну, кіловатик якийсь там.
На ноутбуки, да, на ноутбуки вистачає.
Угу. У вас та сама відповідь, правильно? Ви разом.
На двох девайсах.
Супер. Гарного дня вам. Дякую.
Дякую вам.
Генератори і зарядні станції. Непогано. Якщо говорити за генератори, зараз їх така безліч, що капець. Але дуже раджу придивитися на генератори інверторні. Ось, дуже раджу подивитися на інверторні генератори, тому що вони працюють рівно в таку потужність, яку споживає ваша вся система. А не так, як оті 8 кВт, які постійно лупашать. Якщо говорити про зарядні станції, дуже раджу придивитися на моделі від 1 кВт. То можуть бути EcoFlow, Jackery, Bluetti, що хочете, навіть Anker. І від цього вже відштовхуватися. Знаєте, що в принципі для сучасної квартири чогось більше за 3 кВт, ну, навряд чи треба. Ємність та 5-6 може бути. Потужність 3 з головою. Куховарити ви не будете, кондиціонер працювати буде. Навіть бойлер іноді можна заживити. Дівчата, можна одне питання? Якою технікою користуєтеся під час блекаутів?
Повербанки.
Павербанки?
Так.
Які у вас? Такі, отакі.
Да, звичайно.
<laughs> І що ще?
<laughs> Да.
От коли вдома вирубають світло, що ви робите?
Дома стоїть такий блок живлення великий, з нього можна заряджати.
Ага. Супер. Ну, зарядна станція хай буде.
Да.
Давай, і третій девайс якийсь, що ще? Ви там, я не знаю, смартфон, напевно.
Безперебойник.
Безперебойник, це що?
Щоб був інтернет.
Ага. Ну, тобто це упсік маленький для роутера, я так розумію.
Так.
Поняв. Дякую, дівчата, гарного дня вам. Якщо говорити за павербанки, ми цю рекомендацію вже мільйон разів давали, але користуйтеся їми. Якими девайсами користуєтеся під час блекаутів? От вдома вирубають світло, що у вас там працює?
Та тільки повербанком, якщо чесно.
Серйозно, так?
Так, і все.
Ну, а ноутбуком ви там користуєтесь чи?
Ні, не користуємося, ну телефонами і все.
А якщо павербанк, то ємність яка? Об'єм його?
Та старенький на 10 тисяч вистачає на все.
Вистачає.
Так.
Супер. Оце що я хотів почути. Те саме питання до вас?
У мене міцніший павербенк на 28 тисяч. Ну, теж вистачає.
Вистачає. А що ви живете їм? Смартфон?
Смартфон і все.
І все, так?
Да.
Поняв. І до вас те саме питання.
Аналогічно.
Тоже павербанк.
Да.
Разом живемо, тому ми одне й те саме живемо.
Поняв, хлопці, дівчата, дякую вам, гарного дня. Якими девайсами під час блекаута користуєтесь? От світло вирубають.
Свічка.
Свічка. Дай Бог здоров'я вам. Гарного дня. Свічки, до речі, бувають різні. Нещодавно в мене собака хворіла. Ось. Там теж щось з свічками було зв'язано. Добрий день. Можна одне питання?
Одне.
Вимикають світло ввечері, блекаут. Які у вас девайси вдома? Чим користуєтесь?
Power, телефон.
Power, Лампочки, які?
Лампочки. USB.
USB лампочки?
Так.
Це які вкручуються і потім автоматично ще горять декілька годин?
Ні, ті, які в Power вставляються.
А, поняв. Все супер, дякую, гарного дня вам. Добрий день, можна одне питання?
Будь ласка.
Чим користуєтеся під час блекаутів? Якими девайсами?
EcoFlow.
Який у вас об'єм?
Об'єм не пам'ятаю, цим чоловік займається.
О, руками покажіть, яка.
От,
Ага, це щось здоровенне, це хороше. Поняв, дякую, гарного дня. Добрий день. Одне серйозне питання до вас.
Давай.
Якою технікою під час блекаутів користуєтеся?
Паверами.
Тільки павербанк.
Ну, як такої техніки більше не користуюсь. Ну, телефон.
Поняв. А який у вас цей павербанк?
Не знаю.
Ну, я не знаю, який павербанк, але сукня оця чи що це шедевральна. Гарного дня вам, дякую. Можна одне питаннячко? Вимикають світло ввечері, блекаут. Чим ви користуєтеся? Які девайси?
Ну, я живу в гуртожитку, в нас в коворкінгу є EcoFlow.
О, тобто заряджаєтесь завжди по EcoFlow.
Ну так.
Ну, а там, я не знаю, може у вас є якийсь Nintendo Switch приставка чи смартфон. Ви його, ну, ви користуєтеся цим, коли вимикають світло?
Ну, ноутом користуюся, телефоном користуюся.
А ноут який?
HP.
HP. Вам вистачає, щоб зарядитись його там від якогось EcoFlow? Він ж дуже потужні в основному.
Ну, Вистачає.
Поняв. Дякую вам, гарного дня. Дівчата, добрий день. Пробачте, одне питання. Вимикають світло, блекаут. Чим ви користуєтеся? Які девайси?
Павербанк, фонарик.
Павербанк, ліхтарик, а у вас?
Ліхтарик, телефон.
Ліхтарик який звичайний чи в смартфоні який?
Ну і в смартфоні, і маленький, звичайний.
А оці станції зарядні, якісь акумулятори гелєві, нічого такого.
Ні.
Як і я. Дякую, дівчата, гарного дня вам. Добрий день. Можна одне питання? Якою технікою під час блекаутів користуєтеся?
У мене немає блекаутів, я з Житомира приїхала.
Оце так несподіванка.
В Житомирі нема блекаутів?
Ну, є на 2 години максимум.
Боже, в Житомирі є такі гарні дівчата, нема блекаутів. Всі їдемо туди. Дякую вам, гарного дня. Чому це я тільки зараз дізнався, що в Житомирі нема блекаутів? Добрий день. Можна одне питаннячко? Знімаємо про блекаут. Якими девайсами користуєтеся, коли вимикають світло?
Ти вперше прийшов до мене за порадою і допомогою.
Давайте так, зарядні станції, павербанк і ноутбук, скажу і все.
Поняв, дякую. Ну, ви як прямо от з фільму, супер. Вид у вас, це моя пошана. Дівчата, можна два питання? Хорошо. Якими девайсами користуєтеся під час відключень світла?
Ніякими.
Ну як це? Ну павербанк.
Я на роботі, в мене генератор на роботі.
Окей, значить генератор. На роботі чим займаєтесь?
Я асистент стоматолога.
Стоматолог? Ого.
Асистент.
Ну тобто у вас треба, щоб крісло працювало, це все.
Асистент. Да.
Боже, неймовірні очі у вас. Це справжні чи якісь лінзи?
Лінзи.
Супер. Гарного дня вам, дякую.
Дякую, навзаєм.
Блін, у мене завжди питання було, це ж оця штука, на якій тобі зуби пиляють, це ж вона споживає дофіга енергії. Прикинь, який там має бути той повербанк, той генератор. У мене дуже непогані висновки. Я насправді очікував почути від людей наступне, що у нас виключно потужні генератори. Ми збираємо з акумуляторів і інверторів собі системи. Ми робимо те, ми робимо все. Але люди по факту користуються виключно павербанками. І це добра тенденція, тому що раз, павербанки мають можливість живити вже ноутбуки, та якщо у вас якісь USB Type-C. Два, вони не займають багато місця. Три, вони не так дорого коштують. Ось вам і все. І це приємно. Будь-які павербанки і все, що ми оце говорили в цьому випуску, ви можете знайти саме там. Ось зараз бачите на екрані де. І навіть Nintendo Switch, про нього ніхто не сказав. Але під час блекаутів це девайс номер один. Дякуємо за увагу і не забувайте за підтримку ЗСУ. Слава Україні! Бувайте!